А ти знаєш, що дельфіни без любові не живуть у самотньому й холодному морі не зігрітись. Лиш одну, лиш одну, тільки лиш одну бережуть любов всім серцем безкорисно щиро.
Знаєш ти, як дельфіни у закат пливуть мовчки, в крижаній воді заснуть, поволі згаснуть. Намалюй, намалюй, сонце намалюй, навіть якщо усе дарма і вже не повернуть.
Бо любов, як море, глибока, блакитна, і навіть біль в ньому ніжно звучить. Дельфіни шепочуть крізь хвилі та мрії, люби до кінця, навіть якщо болить. А ти чуєш, як серце б'ється в ритмі тиші, де далеко берег і не видно маяка. Лиш одну, лиш одну, тільки лиш одну несуть крізь бурі, як найдорожчий знак.
Знаєш, десь там у глибині безкраї синій вони вірять ще. Хай не для себе намалюй, намалюй, сонце намалюй, навіть якщо небо більше не чекає тебе.
Бо любов, як море, глибока, блакитна.